Люди, які мають у своєму досвіді участь у бойових діях, повертаючись у цивільне життя, мають підвищене загострене відчуття справедливості. І подібні ситуації, подібна несправедлива якась історія може їх ще більше ранити, ніж людей, які весь час залишалися у цивільному житті. Ну, принаймні, я так точно чула від цілої низки військових про те, що, повертаючись після фронту у тил, вони відчувають, що якісь речі, які раніше їх не тригерили так сильно, зараз викликають зовсім інші і більш яскраві емоції.
Мені здається, що називати його загостреним, по-перше, некоректно. Людина повертається з складним досвідом, який вона не мала часу переживати. Їй потрібен час і простір, і певне розуміння в оточенні того, що їй потрібен цей час. Першого місяця не вистачає на те, щоб відновити побут. Першого <laughs> місяця не вистачає на те, щоб відмитися і виспатися, на те, щоб купити собі новий гардероб і просто провести час з сім'єю, яку ти не бачив. Ми часто пропускаємо такі потреби, як потреба банального приватного простору. Коли ти живеш 3 роки з іншими, переважно мужиками довкола, і ти не маєш навіть свого кутка, грубо кажучи, ти не маєш приватності, ти не маєш приватної власності часто, тому що все стає спільним до певної межі. Щось руйнується, десь твій рюкзак згорів з усіма твоїми, з всім твоїм майном тощо. Ти повертаєшся додому, тобі треба простір, тобі треба час, тобі треба час на те, щоб відчути, що тобі треба простір.